Соломою топить, треба чимсь другим топить.
А тварини що будуть їсти?
Аж це ж не щитають. Тварини що будуть їсти? Нема тепер тварин, нема соломи. А, і ще один е, такий хват у житті. Коли я м, приїхав у Лубни, мене послали, значить, е, і райком, і горисполком. Хочеш на одіяло войлочну, хочеш йди на хімфармзавод, хочеш на комунар, на комсомол, ну і так далі. І от мене направляють на одіяло войлочну фабрику. Ну, я прийшов сюди і каже, а директор каже, у нас у Пирятині цех, де ви будете, так сказати, сам хазяїн там, в тому цеху. Що цей цех робить? Ворсу наганяє на, на одіяла. От. Так ви їжджайте туди, подивіться, як вам понравиться. Там і хата є, і жилье, і огород, і все буде. Але коли я поїхав, діти, жінка і всі кажуть, ти ж казав, хоч у Лубни поїдемо, а тепер ще й Пирятин. І Бог його знає, це будемо казати чуже. Я вертаюсь назад, і мене направляють.